Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу зробити таку приспособу, ну трошки таку баклажку нечистенько знайшов, ну, будемо пробувати з неї робити. Приспособу, щоб швидко збирати малину. Що нам потрібно? Потрібно одрізати дно, оце негарне. Зараз ми легенько одріжемо. Беремо, одрізаємо. Оп. Зараз. О, може канцелярським ножом швидше, ну. Я тими ножничками взяв, щоб було під рукою. Зараз. Треба одрізати нам те дно. Так. Так, далі що нам потрібно? Потрібно ще такий отвір прорізати на руку. Так, швиденько прорізаємо, щоб залізла рука. Такий круг. Навіть трошки може завелике, ну для першого разу зараз попробуємо. Так, о, супер. І йдемо зараз пробувати на малині і покажу, чи швидше, чи не швидше збиратися. От дивимось далі. Так, ну що ж, будемо пробувати. Отак. Ось така конструкція вийшла. Навіть можна чуть-чуть менше було. Ну, в дальнішому можна буде удосконалити. Так, бачимо, от малина. І беремо. Оп. Оп. Ну, однією рукою можна притримувати і собі рвати. Бігенько, виходить. Нариваєте сюди. Не треба відеречку складати, собі обриваєте і воно падає на низ. Ось така приспособа вийшла. Непогано, мені здається. Як бачимо. Так. Ну, так на, на відео я ті по вершках, а вже тоді буду збирав. І далі, якщо от беремо що далі, наприклад, відеречку і висипаємо легенько відеречку. От бачимо, яка гарна малина. О, так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. А в дальнішому ще удосконалі, бо треба щось тут ще придумати, щоб не руку не різало так. Або легенько зажигалочкою опалити, щоб воно було кругліше. А так приспособа хороша. Так що все, всім до нових зустрічей, всім па-па.